Я з'їла отруєного ведмедика.
Розпочинаємо гру.
Починаємо.
Привіт, друзі! І сьогодні у нас желейний челендж!
Желейний челендж!
Правила нашої гри. Наприклад, Стефа бере, відвертається. Я вибираю когось із цих отруйного ведмедика. Потім я відвертаюся, і Стефа також вибирає якогось отруйного ведмедика. Ми почимо, починаємо їсти, і програє той, хто з'їсть отруйного ведмедика у суперника. Той, хто виграв, той забирає всі желейки. Перший раунд.
Перший раунд.
Стефа, відвертайся, але не підглядати. Добре?
Угу.
Я вибираю ось цього. Все.
Все. Я не підглядаю.
М,
Добре.
Вибрала?
Да.
Так, починаємо їсти.
Да.
М, Я вибираю. Хай буде ось цей. Не?
Да.
Спі- с- Він не отруйний. Не отруйний. Так, <laughs> давай. Ем... Цей. Не отруйний.
Ну.
Не отруйний. М, Давай.
М.
Цей.
М.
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 Дуже смачні.
Мгм.
Не отруйний. Може, м, цей?
Мгм.
М, Ні. Може,
Кір, я вже вибрала. Ось цей м, там був.
м, це він не отруйний.
Мгм.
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 М. Отруйний. Я забираю.
Я з'їла отруєного медведика.
А я, а я виграла. Другий раунд.
Другий раунд.
Стефа, відвертаєшся, але ти не підглядаєш, добре?
Добре.
Я вибираю з цього. Так. Я хочу. М, Починаємо їсти.
Угу.
М,
Цей. Да, да.
Це good. Це good.
Угу.
М, м. Good.
Good. Дякую.
Цей.
Цей.
Good.
Good. Цей.
Good.
Слава Богу.
Цей.
Програла.
Отруйний ведмедик! Тепер, Стефа, ти забираєш.
Дякую.
В першому раунді виграла я, в другому виграла Стефа. Вирішальний третій раунд. Зараз я вибираю отруйного ведмедика, а Стефа відвертається. Потім Стефа. Так, вибираю. Нехай буде ось це. Все.
Так.
Все?
Угу.
Так, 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 починаємо їсти.
Де? Цей.
Good. Цей.
Цей.
Цей. М, Цей.
Цей.
Цей. Цей.
Цей, цей, цей.
Цей. М, Цей.
Цей.
Бонечка, ти можеш не їсти, можеш складати.
Цей. Цей.
Цей.
М, Не, ну, коротше, цей. М,
Цей.
Цей. Цей.
Цей. Ну і що це?
Цей.
Цей. Слава Богу.
Цей.
Цей.
Цей. Цей.
У нас нічия.
Це
У нас по одному отруйному ведмедику.
таку класненьку гарнесеньку.
Ам.
Подивіться, скільки у нас ведмедиків.
Дивіться, скільки у нас ведмедиків.
Зелені улюблені мої. І бананові.
Ага.
Пробуй банана.
Друзі, ставте лайк цьому відео.
Підписуйтесь на канал вау Kira. І всім пока-пока!
Пока-пока! Я з'їла отруйного ведмедика.
<laughs> Ні, розпочинаємо гру.
Третій раунд.
Розпочинаємо гру. Розпочинаємо гру.
Знаємо мою.
Починаємо їсти.
Угу.
Давай ти перша. Це він. Один раз. Це, це він. Боже, мікрофон в шоці. Ти з'їла його?
Ага.